Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Ганна Суходол. Минулого тижня делегація товариства «Надсяння» відвідала Польщу, свою етнічну українську землю. За три дні перебування паломники з різних міст України побували на могилах видатних діячів, предків та вшанували світлу пам'ять невинних жертв масового терору.
Цьогорічний паломницький маршрут був схожий на попередній. Західна Бойківщина, Надсяння, Лемківщина своїм ландшафтом дуже схожі на Прикарпаття, але за станом автомобільних доріг, урбаністикою сіл і міст ми їм значно поступаємось. Делегація з України в основному відвідала в Польщі священні пам'ятки історії та культури, могили видатних діячів, предків, невинних жертв масового терору.
Ця поїздка здійснюється з тією метою, щоб відвідати наші землі. Землі, де проживали наші діди, прадіди. От. З метою того, щоб відвідати їхні могили, побувати на нашій землі, вшанувати їхню пам'ять наших батьків, дідів, прадідів.
Перший день приїзду побували в селі Ялин, звідки до Калуша переселилися його українські мешканці. Біля символічної могили на Ямлинському цвинтарі було відправлено панахиду. Також завітали в Пакушівку, дехто із делегації відвідав там своїх родичів. Бачили і найбільшу за місткістю штучну водойму Польщі – озеро Саліна. За словами поляків, взимку коливання рівня води в озері досягає шістнадцять цілих п'ять десятих метрів. Тут можна бачити, як з-під води виступають затоплені колись давно села, ліси і дзвіниці. Мабуть, видовище неабияке, але ми того не побачили, бо, на щастя, приїхали влітку. В Перемишлі відвідали могилу Григорія Цеглинського, Український народний дім. А в неділю, тридцятого червня, собор святого Івана Хрестителя, де відбулася служба Божа. Після цього делегація із різних міст України, вишикувавшись в колону, урочисто під супровід військового оркестру зі Львова вирушила на український військовий цвинтар в селі Пикуличі, де поховані загиблі в'язні табору для військовополонених Української Галицької армії, армії У Ен Ер та члени Української повстанської армії. Священнослужителі відправили панахиду, опісля відбулось покладання вінків. Серед присутніх паломників був і почесний консул України в Польщі Сергій Дереза.
Шановна українська громада, шановні українці, шановні польські друзі.
В день свята Української національної пам'яті у Пикуличах висловлюю глибоку вдячність за надзвичайно важливу увагу до питань вшанування пам'яті учасників боротьби за незалежність України у двадцятому столітті. Віддати життя за свободу народу і незалежність вітчизни в усі часи вважалося великою честю. Тому для держави Україна і усіх українців є святим обов'язком віддати шану людям, які боролися за те, щоб ця держава з'явилася на карті світу, а українці нарешті отримали свою незалежність. З приємністю вітаю на святі Української національної пам'яті наших польських колег, що прийшли на український військовий цвинтар у Пикуличах вшанувати пам'ять українських вояків, які загинули у двадцяті роки двадцятого століття, відстоюючи незалежність України і Польщі. Тому так важливим для українців і поляків, які в своїй історії не один раз у боротьбі відроджували свою державну незалежність, є взаємне примирення на підставі історичного порозуміння. Це визначний день, з глибокою повагою приєднуюся до вас, щоб віддати шану пам'яті учасників боротьби за незалежність України. Надзвичайний повноважний посол України в Республіці Польщі Маркіян Зінович Мальський.
Не забули учасники поїздки і про могилу Михайла Вербицького у селі Млини. Щороку, буваючи у Польщі, українці покладають квіти на могилу та вшановують світлу пам'ять композитора. Благополучно повернувшись додому, усі учасники делегації залишились задоволеними, адже паломництво на свою етнічну українську землю – це ще одна мить, яка дає можливість душею та серцем поринути на батьківщину.
Щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в останню неділю червня українці святкують День молоді. Калуш також завжди для своїх жителів організовує насичену концертну програму. Не винятком став і цей рік.
Відповідно до указу президента України від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в останню неділю першого літнього місяця святкуємо День молоді. Калушани кожного разу відчувають себе шанованими, адже завжди в їхню честь влада міста організовує концертну програму. Так і цьогоріч міський парк зібрав охочих посвяткувати. Запальні танці, народні та сучасні естрадні пісні, життєві гуморески пропонували молодим і не тільки людям, що прийшли відпочити, калуські аматори та студенти Івано-Франківського інституту мистецтв.
Вітаю нашу красиву молодь, бажаю їй щастя, здоров'я, нових звершень на благо нашого Калуша.
Найактивніші та найщасливіші отримали заохочувальні призи, перемігши у безкоштовній лотереї від спонсорів. Загалом тридцять корисних подарунків чекали своїх рук.
Назарій, щоб вас не боліли зуби, ось вам гала для посуди.
Я не думаю, що вона вам щось допоможе, але щоб комарі вас не кусали, ми рейд пластинку вам придбали.
Слід зазначити, що організатором, ведучою та учасницею співачкою молодіжного свята була працівник управління культури міської ради, завідувач масового відділу Палацу культури «Юність» Наталія Бойчук. Такий захід не просто чергове місце для зустрічі, але й популяризація активного, розвиваючого відпочинку.
У розпалі літні канікули, щоб відпочинок дітей був цікавим, змістовним і корисним для здоров'я, фахівці Калуського міського центру фізичного здоров'я населення організовують традиційні змагання за місцем проживання «Спорт для усіх у кожному дворі».
У розпал літніх канікул дітвора повною мірою відпочиває від школи, набирається сил. Найважливіше в цю теплу пору року – якомога більше перебувати на відкритому повітрі, не вбивати дорогоцінний час, сидячи вдома за комп'ютером. Хтось їде у село до бабусі і дідуся, хтось у літній табір, а хтось вирушає з батьками на південь. Однак чимало дітей з різних причин не мають таких можливостей. У них вибір дозвілля не надто великий – погуляти містом, поїхати на лімницю чи пограти у дворі у футбол. Щоб літній відпочинок був змістовним, яскравим і корисним для здоров'я, докладають зусиль фахівці міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». З цією метою вони щорічно організовують традиційні спортивно-оздоровчі дитячі змагання за місцем проживання «Спорт для всіх у кожному дворі». Цьогоріч змагання стартували вісімнадцятого червня і вже відбулися у багатьох двориках на вулицях Богдана Хмельницького, Литвина і Молодіжній. Дітвора бере участь у цих заходах із задоволенням.
Спорт для всіх – це дуже оздоровчий, оздоров, оздоровчий табір. Ну, там ми займаємося спортом, і це дуже корисно. Я дуже чекала цієї, цієї миті, щоб цього року знову піти на спорт для всіх. Туди я вже ходжу два, два роки. Мені сподобає, мені тут дуже подобається скакати на скакалці. Ну, е, дають грамоти, дають усім після, після е, виснаження сочки.
Спорт для всіх – це дуже оздоровчі змагання. І, і на цих змаганнях дуже цікаво скакати на скакалці, стрибати в довжину і водити м'яч. Мені дуже подобається е, займатися на змаганнях «Спорт для всіх», тому що це корисно для здоров'я. Е, тут е, дають призи, подарунки, грамоти. Е, цікаво скакати на скакалках, е, також стрибати в довжину і водити м'ячиком. Е, я е, скажу, що е, оце змагання е, саме Е, саме оздоровче все для всіх.
До програми змагань увійшли стрибки через скакалку, спортивна естафета і стрибки в довжину. Всіх учасників нагороджують заохочувальними подарунками, а призери ще й отримують грамоти. Загалом впродовж літа Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» планує завітати у кожний дворик міста і запрошує дітей двотисячного року народження і молодших цікаво та активно провести час.
Це вже стало традицією проводити змагання у двориках, і від хороших традицій не потрібно відмовлятися. І я хочу запросити сьогодні всіх дітей у двориках змагатися, тренуватися і чекати на нас, чекати на зустріч з спортом для всіх. двадцять третього серпня фінал на площі Героїв традиційно. І до двадцять третього серпня ми в двориках проведемо порядку сорока змагань. Я е, запрошую ще раз дітей, щоб приходили до нас на змагання.
Також міський центр здоров'я населення оголосив фотоконкурс «Моє спортивне літо». Усі бажаючі можуть надсилати на адресу центру власні світлини на спортивну тематику, зафіксовані веселі миттєвості під час активного літнього відпочинку. двадцять третього серпня на фіналі змагань «Спорт для всіх у кожному дворі» відбудеться визначення переможців фотоконкурсу і нагородження їх цінними подарунками.
З двадцять дев'ятого по тридцяте червня в Калуші відбувся турнір пам'яті Олександра Березовського, відомого на Калущині баскетболіста, срібного призера юнацької баскетбольної ліги України.
Олександр Березовський народився в Калуші в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, закінчив сьому школу, вчився в Івано-Франківському фізкультурному коледжі при Прикарпатському національному університеті. Ще змалку хлопець виявив любов до спорту, тому батьки віддали його до дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл», а саме до тренера з баскетболу Сергія Костюка. Вісім років навчання не пройшли марно. У дві тисячі шостому році Олександр, граючи у складі збірної Калуша, став срібним призером юнацької баскетбольної ліги України серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Так отримав запрошення в юнацький склад Івано-Франківський баскетбольний клуб «Говерла», паралельно навчаючись у фізкультурному коледжі. В липні дві тисячі дванадцятого року хлопець занедужав. Обласні лікарі поставили йому страшний діагноз – лейкоз крові. Два місяці юнак лікувався в Україні, та краще йому не ставало. Тому змушений був поїхати за кордон в Італію, де проживає його тітка. Після шестимісячного наполегливого лікування Олександр став одужувати. Та невдовзі хвороба знову дала про себе знати, і одного дня він від високої температури просто згорів на очах у родичів. В знак щирої дружби, поваги, з ініціативи його товаришів Олега Овсієнка та Сергія Литвиненка в нашому місті був організований турнір, присвячений пам'яті баскетболіста Олександра Березовського. Проходив він з двадцять дев'ятого червня по тридцяте червня в дитячій юнацькій спортивній школі «Сокіл». В ньому взяли участь чотири команди: збірна команда дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл», баскетбольний клуб «Чернівці Буковина», команда Прикарпатського національного університету та баскетбольний клуб «Вамбут».
Перший день перед відкриттям турніру зіграли дві команди – «Вамбуд» та команда з Прикарпатського університету. Вамбудівці виявилися сильнішими і перемогли своїх суперників. Після перерви розпочалось відкриття турніру. Привітав усіх учасників директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник.
Шановні учасники турніру пам'яті Олександра Березовського, неодноразово на цю поляну спортивну також на змагання виходив і Олександр. І сьогодні, вшановуючи його пам'ять, ви тут. Цей спортивний зал пам'ятає, які чудові хвилини ігри провів Олександр. Він перші кроки робив тут, в цьому залі, під керівництвом хороших тренерів. І, шановні вболівальники, шановні учасники турніру, шануємо пам'ять Олександра Березовського хвилиною мовчання.
Про свого товариша-баскетболіста розповів організатор турніру Олег Овсієнко.
Хочеться насамперед подякувати всім командам і тренерам, що приїхали на цей турнір, вшанувати пам'ять Сашка. Він був хорошим другом як для мене, так і для багатьох в цьому залі, хорошим сином і сильним гравцем. Насамперед хочу подякувати і чернівцям, які подолали таку відстань і приїхали сюди, щоб пограти і вшанувати пам'ять Сашка. Також окрема подяка тим людям, які допомогли організувати цей турнір сьогодні. Це Сергій Литвиненко, близький друг Олександра, який зараз не зміг бути тут по сімейним обставинам, але він духом і думками завжди буде з ним і з нами. Хочеться подякувати Сергію Михайловичу Костюку, який теж приклав свою руку і вклав свою душу в цей турнір. Також хочеться подякувати народному депутату Ользі Сікорі, яка допомогла нам при організації цього турніру, і Михайлу Васильовичу Климу. Що ж, бажаємо удачі всім командам, хай переможе сильніший. І я думаю, Сашко бачить нас зараз зверху, бачить, скільки людей прийшло підтримати нас, вшанувати його пам'ять. І я думаю, він, в принципі, радий за нас. І не знаю, більше не знаю, що сказати все-таки. Дуже важко говорити, це стало, таке горе сталося всього сорок днів назад. І зараз просто не знаходжу слів, щоб сказати більше. Дякую всім, що приїхали.
Після урочистої частини розпочалася знову гра, в якій зустрілись збірна команда дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» та команда баскетбольного клубу «Чернівці Буковина». Тут відразу виявився явний лідер, який наступного дня зустрівся у фінальній грі з переможцем першої гри. Ця збірна Калуша, до складу якої увійшли і гравці з Івано-Франківського баскетбольного клубу юнацького складу, тобто ті хлопці, які добре знали Олександра Березовського, та команда «Вамбут». Після наполегливої гри перемога дісталась калуській команді. Переможці були нагороджені кубками та медалями. Статуеткою «Кращий гравець» був відзначений Володимир Педенко, який у фіналі привів команду до перемоги. Організатори турніру щиро дякують за підтримку та допомогу тренеру дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» Сергію Костюку, начальнику управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайлу Климу, особлива подяка народному депутату України Ользі Сікорі та її помічнику Ігорю Очкуру.
Це була вся інформація на сьогодні. З вами в студії працювала Ганна Суходол. На все вам добре.